Приготуватися.
Давайте, готуйтесь.
Все, я готова. А є ще щось складніше за кошмар?
Так, божевілля, якщо не помиляюсь.
Цікаво, як там? Ми ж ніколи не грали на божевіллі, правда?
Ні.
Ну, нам не сильно повезло, у нас холодна погода. Треба одразу світло.
Треба одразу світло вимикати, тому що воно буде збивати. Того, який у нас. Яка у нас кімната, де у нас холодно. Блін, щиток внизу, але можливо буде дзеркало. Ой, у нас непонятно, що, короче.
В нас лапка.
У нас примарний вогник в підвалі.
О, зашибись. Ну, блін, знаєш, там вообще мінус має бути. Потому що за, взагалі в будинку ти що, уже, ну, плюс п'ять, типа, дуже холодно. Може чотири чотири, до речі, тут ще холодніше. чотири один, два і два, три чотири. Врубайте світло, будь ласка.
О, Ліза, фоткай.
Що? А це де коридор точно?
Так, це коридор, бо в коридорі був примарний вогник, який я вже зняла.
Як мінімум, потім кімнати додивимося, то вже не проблема. Якщо воно в самих кімнатах щось.
Лапку я не чіпала, вона, якщо що, лежить на місці. Сніжок прям.
Що у нас? У нас зробити фото привида, втекти під час полювання без втрати, зробити фото зчитування.
Ну, я, мабуть, фоткатиму привида, та?
Я взяв ультрафіолет, книжку і доц. Візьміть хтось сіль.
Так, я беру шаляп.
Так, бери сіль. Пахощі візьми з запальничкою, хай будуть. Лапку хтось фоткав, Ліз, ти фоткала лапку?
Е, так, я фоткала.
Дивись.
У нас мінус буде.
Що у нас мінус?
Чесно, якщо, якщо буде ультрафіолет зараз, можна вважати, що це мімік. Я думаю. А?
Не буде ультрафіолету. Я його не бачу.
О.
Господи.
Третій, перший, другий, мінусова ультрафіолет і скритий радіоприймач. Може бути таке, правильно? Я думаю, треба буде дивитися по цьому.
Так, він пройшов
Так, ультрафіолету у нас немає взагалі. Так, окей. Паранормальний сміх.
Для того, щоб нормально з рекордером записатися, можна щось у приводу
запитати по голосі. Треба самому пробувати.
Ну, так, а що ти, а що ти чекаєш? Він піде.
У нас уже два є докази. Нам треба дивитися по полюванню.
Е, пішли вийдемо, пішли вийдемо. Давайте щось.
Mm.
Дивіться, ну у нас холодно. Як мінімум у нас холодно, це може теж ще раз бути ханту. Треба дивитися, чи буде в інших кімнатах також холодно і... Ну, чи буде він вирубати світло. Е, якщо ревенант... Ревенант, треба дивитися, наскільки він швидкий.
А це когось треба в жертву
давати, так що. Або прятати. А що у нас Юрей? Юрей у нас впливає на глузд. Запалити пахощі біля його смерті, то він тимчасово не зможе переміщатися по локації. І Онріо.
А у нас мінусова?
Загасити полум'я біля нього, полум'я буде стримувати он.
О!
Давайте, давайте, давайте запалимо світло. Давайте запалимо світло. І цей, і будемо... Ну, комусь треба буде викликати полювання.
Може, по таблеточці вип'ємо?
Я вип'ю таблетки. Давайте, Ліза, ти будеш там, а я, короче, викличу його, може, за допомогою лапки, поняли? Я попробую.
Так, чекай, який план взагалі? Я маю його що, що з ним зробити, щоб побачити?
Короче, нам треба, щоб, нам треба, щоб було полювання.
Я викличу.
І що?
Дивись, ми зараз запалимо, ми зараз будемо перевіряти, Онріо це чи ні. Ми запалимо е, свічку і будемо пробувати трошки вивести його на охоту. Поки, ну, на полювання, поки буде горіти світло, поки горить світло, ну, дивіться, це може бути значить, що у нас є сім п'ять, допустим. Зараз переведемо.
Ага, вот так вот, да? Понятно. А ніхто не перевіряв вогники? А ну я візьму, я візьму камеру. Вогники есть. Опача, задухто, до речі, світло.
Він вже другий раз його делає.
Да?
Да. Він тільки так делає.
Так, все, тоді давайте я пішов отсюда. Ліза, ти будь тут знизу. Сонь, ти бери двері захлопнув повністю.
Повністю?
Повністю.
Це
Онріо чи це Обаке робить?
Це Онріо.
Чи, чи це Юрей, подожди.
Почекай.
Не написано.
Будь-якої форми вогню він може розпочати там. Полум'я не дає розпочати йому полювання. Зараз подивимося, якщо щось
Ну я вийшов, короче, якщо що.
Те, що я привида сфоткала, зарахувало?
Так.
Так.
Ще треба було МПшку сфоткати, так?
Да.
Oh, shit. Hello?
Блін, Масі.
Юрей це пахощі. Блін, ти не помниш нормально, хто, хто робив це світло? Ой, двері.
Секунду. Якщо так, то це... Значить,
Вже котрий раз загасає свічка.
Щас.
Так, ну це не було, коли він загасив.
Мені здається, це прикол, який оце, що його свічка е, відволіка.
Ні, Ліз. Якби так, він би сожрав розп'яття в перші п'ять секунд після того, як запа- загасив усі три свічки.
А.
В перші п'ять би секунд вже сожрав розп'яття.
Ой. Що там по фотках у нас? Щось може видалимо?
Короче, Ліз, сиди тут.
Е, давай, Соні, іди пробуй тоді, хочу знати. Я тоді, окей, давайте я посиджу на камерах, якщо що я позаписую, якщо щось буде відбуватися, бо е, на
Я тобі окей. На камеру.
Ліза, сиди там.
камерах у нас записів немає.
А що мені робити там?
Сидить за охотою.
Так а що мені охота? Я сказати, коли я помру, чи що? Я не зрос.
Я не знаю, попробуй жить.
<laughs> Дякую.
Иди.
Свічки загасив, свічки загасив, але поки розп'яття не з'їв.
Иди на кухню. Я буду демонстрировать. Я сейчас буду з лапкою грати.
Поки просто бери, хочу знати. Поки просто бери, хочу знати. Да, це тобі типа ограничить, але... Е...
Чекай, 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 може я запишу щось на відео, зачекай, може привиди запишу.
Та я записую на відео, Ліза.
Та я записую на відео, Ліза, бляха, чим ти слухаєш?
Так я намагалася втекти чесно. На столику прям. Дуже в дивній позі я померла.
Внизу свічка.
Треба їм написати, що я вже мертва.
Давай двері. Це начебто він двері закривав. От він двері закривав. Ну, відкривав прямо біля тебе, що ти тобі кажеш.
Це не Юрей.
Ну.
Він сильно впливає на рівень вашого глузду.
Откуда ти знаєш, який вопрос?
Якби так, якби так, ми б не успіли це все розвернути і сидіть скільки времени з Лізою там внизу.
Факту, Сонь, у вас було світло в грі, у вас в любом случае менше о, глузду, ніж
Та ні.
Понимаешь, по таким моментам, що вроді як, да, у нас е, ніхто не буде, понимаешь? Потому що вроді свічки зату- затухав, да, вроді, вроді обаки. Но ні, потому що так. Ну, і він е, нічого був не трогав вас. Поки ви, поки Ліза аж наверх не піднялася, і аж там він почав полювання. Може так. Ну.
Чи був він швидкий?
Давайте Юрея пробуємо. Ну.
Давайте так, я піду. А ну. Я, я піду. Ну, Сонь, вийде. На крайняк мене тоді, якщо що, воскресиш, та і все. Поки вийде, поки ти така, я піду похожу, подивлюся цей. Температуру. У нас холодно, до речі. У нас холодно, він, він вирубив світло.
Нас холодно. Він виробив світло.
У нас холодно. Але Ліза, але Ліза сказала, що він був не дуже швидким. Ну от, по факту він... Ух, йому. Дуже тут холодно, тут прям реально холодно. Я думаю, це Ханту. Думаю, це Ханту. Опять Ханту, я думаю. А, ну, типа, дивіться, е, просто питання Ліза, ну, вона сказала, що він був не дуже швидкий.
Другий раз Ханту?
Но Ханту должен був бути, бути швидким на холоді, поняла? А ти не помітила, він вимкнув світло коли? Ну, дай мені лапку, я подивлюся, що там є ще хоча б.
Це Ревенант. Це Ревенант. Воскреши мене. Воскресиш. Щас, чекай.
Ревенант. Я майже впевнений.
Ревенант?
Блін. Ні, це не лапка. Так, ревенант. Е, я не знаю, Ліс, е, вона чуть, чуть вперед. Сонь, вона валяється отут. Чуть вперед прийди. Чуть вперед.
Вперед! От
От все, валяється. Да, отут.
Єсть.
Виходь. Ти воскрешай мене.
А що за прикол з ревенантом?
Блін, можливо, Лізу воскресить. Ну ладно. Да, мене.
Так, мене. Ага.
Е, я біля я манси навколо дивана, і я коли заходив далеко за диван, він замідлявся. Я це прям бачив. Так що я майже впевнений реально, що це ревенант. Так що давай, Ліз. Е... А, я ж сам.
Добрий день.
Короче, все, давайте, вибирайте ревенанта і поїхали.
Так, а прикол в тому, що, типу, коли він да- далі від е, здобичі, то він повільніший.
Якщо він не бачить здобич, то він повільніший.
А.
Типа як сховався, він тебе не бачить, того повільний.
Юрей.
Та ну на, серйозно, все-таки він.
А, типу,
Там?
Все-таки двері, Сонь. Все-таки двері.
Юрей, да?
Угу.
Цікаво.
А я казала, що він сильно впливає.
Ні, ти сказала якраз таки, що він не сильно впливає.